До мене підходить е, доктор і маже палець вазеліном. Я думаю, блядь, більше не буду шутити.
Готові знімати TikTok на протязі місяця по моїм рекомендаціям?
Да.
Так.
Сколько?
Ти
1-0 в пользу ТикТока.
Ваня, Катя.
Добре, привіт.
Привіт.
Хотіла сказати добре.
Привіт.
Привіт. Ваня і Катя займаються чим? Розкажіть.
Ми займаємось івентами, ми займаємось весіллями, організаціями весіль і м, різноманітним досугом.
Да, організовуємо весілля. Вже більше 12 років.
Ну, Каті 12 років, я 12. <clears throat> Десь з 99-го року.
Ваня, скажи, будь ласка, чи є останнім часом труднощі по залученню ваших клієнтів?
Так, звісно, вони є. Вони завжди є, тому що ми маємо завжди дивувати, ми маємо щось нове пропонувати, і тим більше дуже багато постійних клієнтів, які щось бачили вже.
Угу.
І не хочеться повторюватись, це дуже важливо. І нових клієнтів, як їх залучати, ми вже не знаємо.
А скажи, будь ласка, якщо вам запропонувати інструмент, який з часом дозволить вам безмежну кількість е, залучати клієнтів на свої послуги, ви би відмовились чи ні?
Е, Я хочу відповісти персонажам того, тих років, в яких я народився. Скока.
Е, ну, насправді, по-перше, це повинна бути ваша дисципліна і ваше старання.
Так. Ну.
Готовий?
Ну, от так, готові. Я, я ж, ти бачиш, ми ж приїхали з передмістя, помилися, по, що, що все ста. Вибач.
От, Вань, Вань, Кать, скажіть, ви зараз ведете соціальні мережі Інстаграм. З Інстаграму до вас приходять, ви даєте рекламу в Інстаграм, вірно я розумію?
Так.
Так.
Так, так.
Да. А що у вас з Тіктоком?
Ну,
TikTok у нас е, поки на паузі, ми слідкуємо, але не знаємо, як е, почати, як правильно його вести. І якраз думали, що нам потрібен помічник, який нам підскаже, як це зробити.
Я тільки назву TikTok поки вивчив.
Ваня, а чого у вас Тікток на паузі? Які страхи? Чому пауза?
Ментально я ще не, не дійшов до Тіктоку. Я не тільки, я, можна сказати, тиждень тому з однокласника перепригнув, а я вибачаюсь. <laughs> Це ж... І я просто я почав дивитися TikTok, але я зовсім не розумію, як це працює. І як до цього підходити, як маю себе вести, чому я маю, чому я маю себе так вести, як ті люди там, більшість людей, яких я бачу.
У Вані, як і у більшості людей поважного віку, такого як я, всім кому за, за 20, А насправді людей, які мають свою справу і досі заблуждаються, що TikTok – це платформа для дитячих розваг.
Подайте капельницю, будь ласка.
Правильно?
Ну да, ми вважали, що там немає наших клієнтів.
Ну,
У нас е,
ну мені дуже важливо, ну, важко було представити, уявити собі, що, наприклад, та людина, яка замовляє в мене захід, і там просить знайти зірок, і там дуже великий бюджет. Я знаю, що ця людина може купити собі там цілий фастов, якщо захоче. І як вона мо- мене побачить, коли я там стрибаю в Тіктокі, ну для мене там трошки колапс це м, не єднається, як це може бути, як це взагалі працює.
А якщо я вам скажу, що в нашу стоматологію 80% гостей приходять з TikTok, ви повірите в це?
повіримо. <laughs> Ми слідкуємо за вами.
Так. А якщо я скажу, що в Тіктоці, щоб залучати ліди в свій бізнес, да, в послуги або в товарний бізнес, не обов'язково скакати і плясати. Давайте проведемо з вами експеримент. Ви готові знімати TikTok на протязі місяця по моїм рекомендаціям?
Давайте.
Да, ми готові.
Да, да, ми готові.
І давайте будемо ділитись з нашими і з вашими підписниками, що в нас з цього вийде.
Да, давай, тільки ну, я хочу, домовились.
Супер, класна ідея.
Але Ваня буде спершу тяжко.
Носити червоні вілайнери з надписом IDEALE, ні?
Буде легко не буде.
Які умови?
Треба буде робити, що я скажу. Треба буде знімати контент, треба буде знімати контент з моїми рекомендаціями, треба буде е, знімати відео в тій кількості, в якій я скажу. І ми з вами будемо робити зізвони, ви будете отримувати завдання і побачимо, що з цього вийде.
Супер.
Ну, давайте.
Круто.
Круто?
Да, мені дуже подобається.
Ну, мені Катін настрой подобається, а Ваня щось замішательство.
А я, ну, я не то, що замішательство, розумієш, вона, ну, я більш їй довіряю, тому що вона слідкує за цим всім.
А я буду.
Мені цікаво, я, я тобі вірю, я мушу вірити їй, тому що дружина. Я думаю, що все вийде. А давай зробимо одразу конкурс. Щось подаруємо. Завтра.
А ми щось подумаємо. Може будемо з
Да.
Да.
підписниками на протязі місяця, ми щось придумаємо. До речі, друзі, Ваню я знаю більше 15 років.
Більше.
Це найкращий ведучий, найваших, най... Душевних, самих сокровенних ваших е, сімейних і не тільки сімейних заходів.
Душевних, яскравих.
Може бути і весело, і дуже весело.
Так, звертайтесь, будь ласка.
Я знаю, що дехто, багато хто хоче провести своє свято, хоче здивувати гостей і не знає, кого запросити ведучим. І кому доручити організувати своє свято. Катя і Ваня. Gorodetskiy Agency чи Family.
І. Ні, вже gorodetskiy_family.
Да, gorodetskiy_family.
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 Ну що, давайте, погнали.
Да, давай, домовились, все, поїхали.
Клас.